Селами Заставнівського району ми здивовані тим, наскільки люди відкриті до програми нашої партії і з задоволенням слухають нас і готові голосувати. Отож людей переконати виявилося легко. Секс і борщ на столі.
Ми із партії за свободу, добро, секс і борщ на столі.
Ми вже маємо таке добро, аж легше того добра.
Візьміть.
А що, а чим недовольні? Ми розумієте, ми не агітуємо, ми їздимо, збираємо побажання.
Недовольна, бо нема здоров'я. Ну, дивіться, як я ходжу, видите? І лічитися нема чим.
Збираємо ваші побажання, що би ви хотіли, записуємо. Що вам треба?
Як що треба?
Що, чим не задоволені нині?
Лічитися треба.
Лічитися.
Гроші не стає на лікарство. А де цього місця отримала, все віддала і все.
Та кілько нам отримали?
Скільки ви отримали?
10 рублів чи 5 рублів додали пенсіонери. Хай.
За що?
Пенсіонери, ну, пенсію додавали.
Але то, що
Як чому?
А, то, що вони додавали, то брехуни, шахраї і пройдисвіти.
додали, то нічого не дає. Ми це знаємо, що.
Вони 5 рублів додали, а 50 знімають.
Ну, а це за кого голосити, каже? Я не знаю, за кого голосувати.
Це Леонід не туди хата, але він, аби ви знали, він не в нас по округу йде, він йде далеко.
Скільки,
Але ми просто від нього збираємо побажання всі.
Так, бо я...
щоб сказати йому, що люди хочуть?
Та чого хотять люди? Що хотять?
Хотіли вас спитати, що, може, ви хочете?
От основних три пункти.
Я не знаю кого. Як він се називає, хто він?
Леонід!
Леонід Ілліч, туди хата.
Ага.
А що би ви хотіли?
Пенсію більшу.
Пенсію більшу чи ще щось, може?
Хотіла би здоров'я, більше нічого мені не треба.
Здоров'я, о, здоров'я.
Елена Васильівна, а скажіть, якщо би можна ми би повішали оцей плакат у
Сильно, скільки вам років?
Вішайте мені в голові.
вас тут?
І проголосуйте за того, за кого ви вважаєте за потрібне. А ну, ми не агітуємо, тому що наш кандидат навіть не йде. В нас по округу ця дівчина йде. Молода, гарна, здорова. А оті хворі вже діди, баби, ці бандити, які вже понакрадали, ті колишні партійці, ті...
Коли ж кладуть нових, та й далі накрадають, та й їм наб'ють кармани, та й людям все одно нема нічого.
Подивіться, подивіться, подивіться. Буде красти? От подивіться і
А подивіться їй в
Та
скажіть, буде красти?
очі.
що я можу сказати?
Ну, буде красти.
Дівчина файна, молода. Я думала, що не повинна красти, але всі так файно говорять, всі так файно все обіцяють.
Ні, не будемо.
Оцю курварію би не показували на телевізор, то й було би добре. А то молода таке, воно сідає і дивиться, і не відженеш його відти. А на що цього показують? Де колись це було?
А от курварія в вашому плані це що таке? Це, ну, от що найбільше обурює вас?
Ну, да, оце о, як вам сказати, як вам об'яснити?
Оті шоу всякі.
Да, оце о, все таке.
А політика це теж курварія чи ні?
Ну, політика, я в політиці не буваю, та й не знаю.
Да?
Ну, але добре би було забрати курварію з телевізії, ні?
Да, оце о, з голими задницями ходять таке.
Записуй.
Забрати курварію з телевізора.
Ми приїхали агітувати з партії за добро, свободу, секс і борщ на столі.
Свободу, добро, секс і борщ на столі.
Це що за партія така?
А то така партія, та, розумієте, ми дуже бідна партія, так як ви бачите з нашої агітаційної продукції, ми дуже бідна партія і
На моїх чоловік.
не дуже ходимо в піджаках.
Ідіть, знімайте.
А де це? Я ще не чув такої партії.
Не чули 53-й номер?
А хто там главний кандидат?
Головний не туди хата Леонід, але то київський. А в нас від області оця дівчина йде.
Це по сексу чи як?
По всьому, по всьому, по всьому, по чому захочете.
Ну я що таке молодий, що схвачу.
Дам більший плакат, так щоб було видно більше.
А можете поставити отак чобіт на цей, на колесо. Так, аби було видно.
Файно, лягай на папер. Обнімай сонце ти майо.
О!
Якби ми повісили отут плакат у вас коло магазину, то можна було би чи ні?
Що, вуйку? Які плакати? Ну ти що віж? Ви якби тако стали, а що в тих ящиках возите?
А то не наше.
То не наші.
Мама, мама, то твої!
То можна було би повісити?
А що це таке?
Це партія така.
Ну що це таке за партія?
53-й номер. Ну, така назва партії. То нова партія створилася недавно.
А що ви пишете?
Я збираю побажання людей, що вони хочуть змінити. Оце наше завдання. Щоб ви сказали, що ви хочете, щоб от що недобре, що вам треба.
Що мені треба?
Да, це я записую.
Мені, слава Богу, все добре. Здорова, не слаба, все добре.
Ну як, ви впевнені за майбутнє дітей, що завтра буде, у вас діти влаштовані, як от?
Та що за партія?
За свободу, добро, секс і борщ на столі.
Ну вже все, ще такого не виділа, понамальовано, не файно.
А чого не файно?
Ну що таке чорне, траур такий?
Ну то розумієте, нам партія мало грошей виділила на поліграфію.
Нам головне зібрати, що люди кажуть.
А вам по кілько партія дала, тако скажіть по правді.
А ми поки що безплатно, нам лише пообіцяли.
Ми волонтери.
Хлопчику, скажеш, знаєш кому, лиш не мені.
Нам пообіцяли. <laughs> Нам пообіцяли після виборів пообіцяли.
Що задурно ви не ходите? Задурно ні один не ходите. Ви ще геть не грає в ніякі партії ваші.
Да.
То можна буде десь у вас повішати?
Чіпляйте, дід, де хочете, чіпляйте.
А чого не написали, який номер партії?
53-й.
А чого не написали там?
А ми не пишемо, що?
Це за кого?
Люди най собі запам'ятовують та й голосують.
За борщ, щоб ви борщ теплий їли.
На столі.
Це за кого?
Прийдете
Не туди хата. Леонід Ілліч не туди хата.
Мені треба для життя здоров'я
Так. Так.
і <laughs> пенсію би підвищили.
Пенсію.
як депутат.
Скільки вам треба пенсію? От назвіть ту суму, щоб вам було добре.
Ну, пенсія в мене все на все є так, без рубля тисяча.
А скільки хочете, щоб було?
Хоч три.
Хоч за 46 років, хоч 1200.
Хоч три би було, ні
Ходіть до нас.
1200?
Що то 1200?
То 1200 то мало.
Ну, ні, я
Хоч три, дві, три, блядь.
Таку як
Це...
кажу за таку.
депутата.
Ага.
Пенсію таку, як депутата.
То ми вам повернемо, значить.
Да, гайдо.
Дякую.
Ви поробите, що вам треба, то мені принесе.
Ми не ті крадуни, що тепер при власті.
А, ви не ті, ви ті, що, теперішні.
Ми проти них. Ми...
Нема сексу в селі.
Немає, і все, який прийде, і на рогах. І все, який прийде, і все роги має. Куди ті роги?
А, то такі беушні все, так?
БУ, БУ, що?
Того де БУ.
А таких не треба.
Ні, мені наші такі, мені треба такого спонсора, би мав не секс, а той бацули. Достаток. А секс, ну, більше може бути ще.
Бо секс без достатку не добрий, так?
Ні, нема товару, то на що, немає що їсти, та сексу це не хоче.
То такий борщ треба теж.
І борщів треба перед тим. Від цього є спеціально люди.
Від сексу?
Да.
У вас в селі?
Ні, вообще. Вообще.
А, я поняла. Професія древня, так?
Да. Це є спеціально люди від цього. А так як я хочу робити, щоб я мала. А такого дурного.
Ну, після роботи відпочити треба.
Ну, а що ні? Розслабити. Розслабити.
Ми із політичної партії за свободу, добро, секс і борщ на столі.
Що це за партія така?
Візьміть.
Це така партія нова.
І який це номер цієї партії?
Прошу?
Номер, який у неї?
53-й.
53-й.
Так. Дивіться, ми вам не обіцяємо оцих глобальних покращень, які обіцяють там ті дядьки, які нас обкрадають вже роками. Не обіцяємо нічого глобального. Вам треба щось допомогти? Може вам допомогти лабут скинути на подвір'ї?
Лабут скинути.
Ми веземо на поле, ми на поле скидаємо.
У нас навіть чорно-білі листівки такі, бо у нас немає грошей на кольорову агітацію.
Але що ми єдине робимо? От ми питаємо людей, що би ви хотіли змінити? Нам треба це, от, що вам треба?
Як що змінити? Щоб роботи були.
Були роботи.
Так, і добре платили.
Ага. А як
І була медицина хороша.
медицина?
Да.
А чим ви займаєтесь у селі?
Я домогосподарка.
Ви домогосподарка?